Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось таку гру. Це дитячий дерев'яний конструктор, називається він Ze Geo Vroom від Djeco. Це плаский дерев'яний конструктор, який присвячений тематиці транспорту. В ігровому наборі є ось такі картки з завданнями, і, відповідно, завдання позначені зірочками, одна, дві або три зірочки, в залежності від складності завдань. І кожне із завдань це потрібно дитині якийсь із видів транспорту скласти. Тобто дуже класно працює візуальне сприйняття, просторове мислення, концентрація, уява, фантазія. І в цілому приємно взаємодіяти з ось такими ігровими елементами. Вони є всі пласкі, добре профарбовані, яскравих кольорів, тобто можна вчити кольори, можна вчити геометричні фігури. В цілому, в принципі, ця гра підходить для діток віком від 2,5-3 роки. Буде вже цікаво гратися, адже гра є не дуже простою, бо із цього всього набору ігрового потрібно скласти певний транспорт. Так? Це не дуже легко, але якщо подумати логічно, якщо співставити зображення, знайти відповідні, ще покажу ось так в коробочці інші елементи, знайти відповідні елементи в коробці, або якщо ви розкладаєте перед дитиною на столі, наприклад, ці всі елементи, коли віднаходить, співставляє зображення на картці і віднаходить певний елемент на столі, і потім вже складає готову картинку, то це не так просто, але це супер корисно, цікаво і гарантовано концентрація уваги дитини буде включена повністю в цей весь ігровий процес, адже з усього цього різноманіття деталей, якщо попрацювати і правильно все скласти, буде оживати якийсь із видів транспорту. Хіба це не магія, хіба це не справжня така дивина, і дитину гарантовано це порадує, <laughs> захопить і дуже їй сподобається. Тож сподіваюся, що ось такий огляд вам буде корисний, цікавий. Було окреме відео про дерев'яні конструктори, більш такі об'ємні, а це варіант саме дерев'яного конструктору плаский. Давайте ще раз вам покажу, як це виглядає. Ось так на звороті виглядає. Тобто є можливість подивитися, яка кількість елементів так входить, є можливість погратися з картками, відповідно складати до інструкції і в цілому проводити дуже класно, весело, корисно час. Якщо дитина ще зовсім маленька, можна просто взаємодіяти, перебирати пальчиками ось такі дерев'яні детальки, елементи. Ну, є тут і зовсім маленькі, тому слідкуйте за безпекою, але якщо Якщо це елементи досить великі за своїм розміром, то можна, відповідно, знайомити з кольорами, з геометричними фігурами, і таким чином ця гра буде служити ще довше. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та діліться, якими конструкторами дерев'яними ви граєте зі своїми дітками, що цікавенького знаєте на ринку. Я гадаю, буде підписникам і мені теж дуже цікаво почитати. Тож приємної вам гри та до нових зустрічей!